Короче, ну, от така тут площадка. Йдемо по цій стороні, подивимося, що є. Ford Transit Connect 11500. 134 тисячі. 1,5, 16 рік, другий місяць. Отакий от фордець. От, ну там щось дивлюся, трошечки така є маленька тріщина тут на уголочку. Десь трохи вперлися, ну але не без того. Бушна машина. В облаках не треба літати. Литовці кажуть, чудес не буває. Так що, так, Швеція резервота. Зарезервована. 1,4. Так, BMW. Ну, BMW будемо дивитися двохлітрові. Трьохлітрові напишете, якщо буде цікаво, буду трьохлітрові показувати, які ціни. Перевертали ті таблички. Так, Volvo V60 2.4, 14 рік, 289 тисяч, 11 850. Так, гольфік. Гольф короткий, не в універсалі. Гольф 1.4 бензин, 219 тисяч. Так, 90 кіловат. Так. Тут нічого нема, тільки телефон.
320, 320, 280 тисяч, по-моєму, якщо правильно побачив, зараз ближче підійду. Да, 288 тисяч, 15 рік, 2 літри дизель. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, дальше Кадік. <clears throat> Двохлітровий TDI, 16 рік. 234 тисячі, 15 400. 15 400 за такий кадік хочуть. Так, а що то віє таке на капоті? Це щось пооблазило, чи це щось попало? Ні, це щось капало на її, а що це таке біле? Короче, ладно. Повний привід. Соренто 2.2, 12 рік, 175 тисяч. Так, вартість 11 450, але ну, деякі вже пишуть тут, а дехто не пише, то треба перепитувати, може, на експорт там ще буде якась знижка. От, треба уточняти, ну там не іменно по цій машині, от, а взагалі. Hyundai Kona 1.6, 32 тисячі пробігу, 18 950, це 19 рік. Дивіться, який красавець. Фаетончик. А? Так, Hyundai Santa Fe 2.2. Зимова гума, оригінальні легкосплавні диски, 12 рік, 145 кВт, 161 тисяча пробігу, 9850. Да, за отакі от прям ладнютки, самоходики треба платити бабки. Якщо хтось хоче скрученого корча, то там можна трошки дешевшого знайти.
Там все, нічого не надо. Так, от гольф зарезервований. Суперб. На зимовій гумі. Спортлайн. Двохлітровий. 18 рік. 18 рік, 171 тисяча, 17 350. Там він іде комбінований салон. Пам'ять сидінь. Коротше, це і на комплектахі, але він без автомата. Немає автомата, він на механіці. Механічна коробка. Так. Audi 3 куба. Ягуари. Мерседеси. 220. 319 тисяч пробігу, 14 рік. 13 950 в універсалі. Так, Opel Insignia. Insignia 252 тисячі пробігу, 15 рік, 2-літрова, 120 кВт, ціна 9250. РС-ка, що за ту РС-ку хочуть, 17 450, це 17 рік, 134 тисячі пробігу. Октавія 2-літрова, 335 тисяч, 14 рік, 110 кВт, 11650. Фінська. Не знаю навіть в чому прикол. Параметри такі собі. 3 куба. 320. Так, 320, 13 рік, 135 кВт, 239 тисяч пробігу, 10 450 євро. Десь, да, 10 450 євро. От вам салон, дивіться. Так все виглядає. Volvo V60 двохлітрова 2013 року, 110 кВт, 249 тисяч пробігу, 7999.
Так, Інсігнія 2-літрова, 2010 рік, 161 тисяча пробігу, 96 кВт, 5500. Бельгія, бельгієчка. Так, Passat. Немає ціни. Audi A6 трьохкубова, 13912 рік. 320. 13 рік, 2 літри 105 кВт, 9750, 269 тисяч. Так, 320, 2005 рік, 5350. Скала 1,6, 14 450, 19 рік, 285 тисяч, 85 кВт. Так, і Октавія 1,8 бензин, 85 тисяч пробігу, 17 рік, ціна 18 750. Оце дорого, це точно не для нашого ринку, це для внутрішнього ринку.